Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми з Рудим висвітлюємо наслідки ударів по флоту Росії у Севастополі, це проблеми судноплавства в Одеській області через відмову гарантувати безпеку зернового коридора з боку Росії і ситуація на сьогодні у Чорному морі. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. З моря сьогодні, тридцять першого жовтня, Одесі та іншим містам України продовжує загрожувати російський флот. Попри недавні удари по базі в Севастополі і ураженню фрегата «Адмірал Макаров», в морі зараз перебувають вісім бойових одиниць, в тому числі два надводні кораблі з шістнадцятьма ракетами «Калібр». На даний момент відомо, що внаслідок удару по Севастополю фрегат «Адмірал Макаров» не затонув. І вже є досить свіжі космічні знімки Севастополя, зроблені або під час атак двадцять дев'ятого жовтня, або пізніше. Тим часом росіяни почали закидувати фейкову інформацію про начебто вихід безпілотних катерів з Одеси та їх курс спочатку зерновим коридором, а вже потім до Севастополя. Вони б спочатку на карту подивилися. Зерновий коридор йде приблизно від порту Південний, повз Одесу і Чорноморськ вздовж узбережжя Одеської області до гирла Дунаю та територіальних вод Румунії. Запускати ж морські дрони з обмеженою дальністю таким курсом, ще й де ходять торгівельні судна, буде або повний йолоп, або росіянин. Загалом цей вкид має лише одну ціль – якось пояснити відмову Росії гарантувати безпеку зернових коридорів. Росіяни пояснюють це результатами того, що вони знайшли на піднятих з морського дна залишках вже знищених морських безпілотників. Через оцей російський демарш та саботаж було заблоковано станом на вечір тридцятого жовтня рух двісті вісімнадцять суден зерновим коридором у напрямку портів Одеської області. Це дев'яносто п'ять вже завантажених раніше суден, які вийшли з українських портів та зараз у протоці Босфор очікують на інспекцію та досмотр для подальшого відправлення до пунктів призначення. Це сто одне порожнє судно, які очікують інспекцію для подальшого входу до морських портів Одеської області. Це двадцять два вже завантажених судна, які стоять в портах Одеса, Чорноморськ та Південний в очікуванні дозволу на вихід в море. Однак сьогодні, тридцять першого жовтня, з наших морських портів Одеса, Чорноморськ і Південний вийшли в море дванадцять суден, на які навантажено триста п'ятдесят чотири тисячі тонн української аграрної продукції. Тут треба зазначити, що безпеку судноплавства з українських портів гарантують Туреччина та ООН. Україна не підписувала жодних домовленостей з цього приводу з Росією. З Росією підписували документи ООН та Туреччина, і тому відмова росіян брати участь у роботі зернового коридору – це відповідальність особисто Путіна саме перед Ердоганом та керівництвом ООН. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. До побачення, слава Україні!